А от і тучі пішли. Хмарки пішли і все, сонця немає. І відразу холодно зробилося, страшне. Трошки хочу показати вам город. Да. Так. Зараз. Можу закрити одною рукою. Так, закривай, бо собаки біжуть. Так, ось це, оцю сторону пофрезували. Отак от. Тут буде цибуля, там таке все. Де пофрезована одна половина. Другу половину ось переорали. Переорали до весни. А весною перефрезуємо це все. Тут, звісно, вона гуляла. Ця половина гуляла. Тут не було нічого. Колись була люцерка. От, в основному на цій стороні все садили, на цій ні. Оце переорали, а на весну перефрезуємо і тут будемо садитися. Е, за картошку не знаю, чи будемо ми тут садити, чи в себе там на дачі. Картоплю, а тут там картоплю, може і кукурудзу, тут все інше. Ще не знаю, як воно буде, ну поки що так. От такий новий город. От, а там у людей, бачите, які теплиці, там і там теплиці. Всіх теплиці. Такі здоровенні. От такі справи. Так що показую вам своє нове хазяйство. Ой, роботи, роботи, роботи. Тут полуниця, малина у мамки росте. От. От така.